Друзі, всім привіт! Сумний настрій, да, прапор з підписом Залужного. Сьогодні його звільнено з посади головнокомандувача Збройних сил України. По гарячих слідах, що відбулося, чому Зеленський прийняв це, впевнений, помилкове рішення, що буде далі? Зараз розповім. Лайк, шер, коментар, підписка, друзі, ви знаєте, дуже цікаві будуть ваші коментарі, що ви про це думаєте. Підтримуєте ви таке рішення Зеленського чи ні? Мені цікаво почути вас. Починаємо. І так, нарешті це сталося. Те, що от морочили голову стільки часу. Насправді Зеленський хотів звільнити Залужного ще минулого тижня, коли він йому запропонував написати заяву про відставку, але Залужний відмовився. До речі, чи не вперше в історії Зеленського, бо зазвичай він так завжди з усіма робив, всі ці заяви сідали і писали. Залужний цього робити не став. Ну, а далі Зеленський думав, як це рішення зреалізувати, бо тут треба вже брати було на себе відповідальність. Одна справа задовольнити заяву, а інша справа звільняти власним указом. Ну, але врешті-решт це рішення прийняв. Влаштували це майже 10 днів якоїсь незрозумілих гойдалок, гралися з суспільством, з армією. Ну, я так розумію, привчали до цієї думки, щоб вона не була такою шокуючою. Хоча все одно багато людей засмучені зараз. Залужний, очевидно, був популярним і головнокомандувачем. І Зеленський, який дуже любить, коли йому аплодують, цього разу, я думаю, відчуває, що йому свистять. Рішення це, на мою думку, помилкове. Рішення, яке не додає ні моралі, ні українського суспільства, ні української армії, не додає розуміння єдності за кордоном. Тобто, коли за кордон на нас дивиться, ну, всім очевидно, міняють головнокомандувача. І ще й в такий дуже дивний спосіб все це відбувається. Погане рішення. І очевидно, що в ньому там можна розповідати, що ми шукаємо новий подих для армії, стагнація на фронті. Ну, ми скоро побачимо. Я дуже хочу помилятися. Хочеться думати, що зараз на фронті будуть просто суперуспіхи. Дай Боже, дай Боже. Однак, ну, маю в цьому сумніви, тому що не просто це вимірюється особою генерала, головнокомандувача, це вимірюється співвідношенням сил, боєприпасів, дронів, багатьма іншими аспектами, збудованих фортифікацій, а це не є питання головнокомандувача, і так далі, і так далі, і так далі. А от мораль суспільства армії, вона дійсно залежить, в тому числі від обличчя армії, яким був Залужний і став для сотень мільйонів людей по всьому світу обличчям української армії. Тепер цим обличчям стає генерал-полковник Сирський.
Ще раз, я бажаю йому успіху, тому що він наш головнокомандувач тепер. І від його дій дуже багато залежить. І саме головне, залежить життя наших хлопців. На його рахунку є успішні операції, це дійсно бойовий генерал. З іншого боку, є в армії, і я зараз не відкрию секрет, думки про те, що недостатньо як командувач Сирський беріг особовий склад. Не, я не буду це коментувати. Сподіваюся, що це не так. Сподіваюся, що він продемонструє свої найкращі якості на новій посаді. Однак, ще раз повторюсь, очевидно, що в рішенні Зеленського нема стратегії, а є емоції і політика. Чому емоції? Ну, да, 2 роки два чоловіки з складними характерами поруч, це вже складно. Тим більше, що Зеленський артист, він хоче бути головною зіркою, як будь-який актор. А тут ще одна зірка сяє, і це напружувало. Крім того, Зеленському дуже не сподобалася стаття Залужного в The Economist. Він відчув так це, що, значить, Залужний заступив на його територію. Ну і політика, що відчув, що в особі Залужного може бути якась конкуренція. І я думаю, що саме ці фактори, емоційний і політичний, призвели до того рішення, яке прийнято. Друзі, ну це, от, знаєте, по гарячих слідах. За кордоном це теж новина дня, тобто увага величезна. Сподіваюсь, що Зеленський прям зважив всі за та проти, але, чесно скажу, сумніваюся в цьому. Ну, але, друзі, йдемо далі. Життя продовжується. Генерале Залужний, Валерій Федорович, дякую вам. Дякую вам за службу, дякую за те, що в найважчий момент в новітній історії України ви стояли на чолі українського війська і стояли гідно. І стояли дуже гідно. Тож дякую вам за це. І, друзі, прошу вас поділитись цим відео, щоб якомога більше людей його побачило, щоб розуміли, що відбувається, які є справжні причини, і щоб просто своїм лайком, шером і коментарем ви просто також підтримали подяку. Подяку генералу Залужному, який на це заслужив. Друзі, ну а ми тримаємо стрій. Що нам залишається робити? До речі, нагадую, що саме я був одним з перших, хто повідомив про те, що Зеленський це зробить. І як мене атакували офісні канали Офісу президента, як мене тільки не поливали брудом і чим тільки не поливали. Ну, я був правий. Тож, друзі, якщо ви ще не підписані на мої якісь соцмережі, в тому числі мій телеграм-канал, зробіть це терміново. Там завжди все так, як є. Ну, а тут завжди швидкий розбір. І зараз ви його отримали. А ми тримаємо стрій.